Ремонт – це досить тривалий процес, під час якого виникає багато так званих прихованих робіт, які в результаті замовник не бачить. Сьогодні у вас є унікальна можливість подивитись на ремонт в ході його реалізації. З вами N S D Group. Починаємо.
Зазвичай нашим клієнтам ми пропонуємо відвідати наші проекти саме на етапі реалізації, щоб було видно всі приховані роботи, які виконуються.
Чому саме на етапі реалізації? Тому що після завершення робіт, після того як декоративні і оздоблювальні матеріали ляжуть на поверхню, вже неможливо переконатись в якості або в наявності матеріалів, які використовувались для виконання цих робіт.
Наприклад, яким кабелем виконані електромонтажні роботи?
Якими матеріалами виконуються шумоізоляційні роботи? Чи влаштована гідроізоляція в зоні душової кабіни?
На завершаючому етапі малярних робіт потрібно перевіряти геометрію кутів та якість виготовлення пластин.
А також чи встановлені сифони для системи дренажу від кондиціонерів.
Чи вірно виконані траси для кондиціонування? Тут ми можемо побачити, чи заармовані внутрішні кути.
На даному об'єкті виконані первинні роботи: розведення електрокабелю, встановлені траси для кондиціонування, виконано перепланування стін і почались штукатурні роботи, встановлені маяки, кутнички. Все готово для початку штукатурення стін.
Перед оштукатуренням першим етапом обов'язково встановлюються маяки і кутнички зовнішні.
На даному об'єкті ми перейшли від етапу чорнових робіт до етапу чистових робіт. Виконане кабелювання електрики, штукатурні роботи, плиточні роботи, чорнова сантехніка. В цьому місці планується вбудована шафа, тому стіни залишаються тільки оштукатурені. Завершені траси кондиціонування, дренаж водовідведення виведено в каналізацію.
Одночасно N S D Group реалізовує понад сто проєктів, на яких команда наших професіоналів робить комплексний ремонт згідно норм та стандартів, а також максимально дотримуючись термінів виконання робіт. Бажаєте замовити ремонт своєї мрії? Тоді переходьте на наш сайт, де ви знайдете усю необхідну інформацію. З вами були N S D Group. До зустрічі!